Вітаю, дорогі глядачі! Сьогодні у нас для вас новини з Китаю. Друга за розміром економіка світу потрапила в дефляційну пастку, з якої не може вибратися вже третій рік поспіль. Ми про це говорили, але є нові цікаві деталі, і це важливий процес для всього світу, тому що Китай – це економіка, яка впливає на всіх нас. Справа в тому, що Китай виробляє занадто багато товарів, а його громадяни купують несподівано мало. Причому це не проблема окремих галузей, це вже системна криза, яка охопила практично всі сектори китайської економіки. Отже, з двадцять третього року ціни в китайській економіці більше не зростають. Насправді ж, навпаки, вони падають, що свідчить про недостатній попит всередині країни. На практиці це означає, що компанії по всьому Китаю заробляють все менше. Корпоративні звітності демонструють падіння прибутків у найрізноманітніших галузях – від сталі та бетону до електромобілів, роботів, паперу та навіть харчових приправ. Більше того, понад чверті публічних китайських компаній зараз збиткові. Найвища частка за двадцять п'ять років. Парадокс тут, до речі, в тому, що загальне економічне зростання Китаю офіційно залишається на рівні п'яти відсотків, але це зростання було досягнуто майже виключно завдяки експорту. Країна робить екстраординарні стрибки у передових технологіях від штучного інтелекту до робототехніки. Її здатність виробляти все від рідкоземельних мінералів до комерційних суден дає їй перевагу у торгівельній війні з Сполученими Штатами. Ну, шпіонаж працює нормально, як то кажуть. Але це невпинне зростання через виробництво створило б перекошену економіку. Корінь проблеми лежить в особливостях китайської економіки загалом. Коли Пекін встановлює економічні цілі, провінції та муніципалітети змагаються один з одним, щоб їх виконати. Місцеві уряди вливають гроші в необхідні галузі та стимулюють створення ще більшої кількості компаній. Це для того, щоб у Пекіні побачили, які вони ефективні управлінці. Але ця система створила нову структуру кризи надвиробництва. Китай сьогодні виробляє більше тридцяти відсотків світових промислових товарів, більше ніж Сполучені Штати, Німеччина та Південна Корея разом взяті. Це дає перевагу світовій економіці, але всередині країни вже надто багато товарів. Наприклад, подивіться на автомобільний сектор. В Китаї більше ста виробників електромобілів, і всі вони борються за виживання. Місцеві уряди кинулися інвестувати в галузь близько десяти років тому, після того, як Пекін визначив електромобілі як стратегічний сектор. Результат передбачуваний. Надлишкові потужності в секторі електромобілів досягають до десяти мільйонів одиниць щорічно. Ну а ціни на електромобілі всередині Китаю падають вже близько трьох років. Деякі дилери в минулому році вже продавали автомобілі нижче собівартості. Треба розуміти, що перед тим, як ми про собівартість нижче поговоримо, що те, що Китай не може збути цей товар в себе і вимушений продавати, шукати, він стає вразливий. Будь-яка країна, яка починає обмежувати його в експорті, по суті, б'є лупаше по Китаю, і це боляче їм.
Отже, навіщо нижче собівартості? Бо коли на ринку надто багато автомобілів і занадто мало покупців, починається цінова війна. Кожен виробник намагається продати хоч щось, щоб отримати готівку та покрити хоча б частину витрат. До цього ж місцеві уряди не дають збанкрутувати компаніям, бо не хочуть масових звільнень та втрат податків, тому продовжують їх фінансувати. Це дозволяє виробникам продовжувати випускати машини, навіть коли це економічно не має сенсу. Дилери теж змушені продавати нижче собівартості, бо інакше взагалі нічого не продадуть та втратять частку ринку. Ось такі реалії. Історія Китаю – це урок про те, що відбувається, коли немає системи. Виробляють багато, але не розуміють попиту. Ціни падають, але люди все одно не купують. Компанії втрачають гроші, але продовжують працювати. Все без стратегії, без логіки, без плану, тільки хаос і реакція на проблеми. Якщо ж ви теж відчуваєте, що з вашими грошима щось не так, що відкладаєте мало або взагалі ні, але разом з тим нічого не змінюється, курс основи інвестування допоможе нарешті зрозуміти, що ви робите, як працює ринок, як контролювати ризики, як будувати власну стратегію замість копіювання чужих порад. До першого лютого знижка діє. На десяте лютого запускається взагалі потік. Тому встигніть, якщо бажаєте навести лад в фінансах і отримати справді ефективні інструменти, як зберігати і примножити свої фінанси. Навіть в секторах, які здаються віддалено від традиційної промисловості, спостерігається така сама динаміка, наприклад, товари для тварин. В Китаї зараз тренд на домашніх улюбленців, і це спровокувало вплив нових компаній. Галузь стала надзвичайно конкурентною, тому деякі почали демпінгувати, тобто знижувати ціни. А через те, що конкуренція надто велика, інші виробники також почали це робити. В результаті ціни на товари для тварин впали на тридцять відсотків. Те ж саме і в онлайн-бізнесі доставки їжі. Великі компанії там спалювали готівку, осипаючи клієнтів агресивними знижками. Деякі китайські медіа назвали це літом безкоштовного ланчу. Все через високу конкуренцію та слабкий попит. Мабуть, ви вже зрозуміли масштаби цієї проблеми, але головне, що їх зрозуміли у Пекіні. Тому зараз намагаюся все якось вирішити. Головна ініціатива Китаю зараз – це програма, запущена у двадцять четвертому році, яка платить покупцям за обмін старих авто або побутової техніки на нові. Таким чином, вони намагаються стимулювати китайців купляти нову продукцію. Але і тут є ризики. Основний полягає в тому, що Китай може застрягти в тривалому періоді стагфляції, подібному до того, що Японія пережила протягом дев'яностих та початку двохтисячних. Тоді в країні сформувалась величезна бульбашка. Ціни на нерухомість та акції зростали до неймовірних рівнів. Коли центральний банк підвищив процентні ставки, щоб охолодити економіку, ця бульбашка луснула. Люди побачили, як падає вартість їхнього житла та заощаджень, і теж перестали витрачати гроші. Всі почали чекати, що ціни впадуть ще нижче, тому відкладали покупки. Уряд намагався стимулювати економіку через величезні витрати та майже нульові процентні ставки, але вже нічого не допомагало. Для Пекіна зараз важливо не допустити ситуацію, коли китайці звикнуть до низьких цін і будуть чекати і надалі.
В такому разі велика кількість грошей просто буде зберігатися на депозитах або ще гірше під матрацом. Всі будуть чекати ще нижчих цін. Такий менталітет, який вкорінюється з часом, дуже важко потім змінити. Якщо це станеться, Китай чекає довга криза. І гірше те, що китайці не встигнуть збагатіти перед тим, як постаріють. Зараз вони заробляють у шість-сім разів менше, ніж американці. Сотні мільйонів китайців просто застрягнуть на середньому рівні доходу. Соціальні проблеми стануть ще серйознішими. Високе безробіття серед молоді, яке вже зараз сягає сімнадцяти відсотків, може стати нормою на десятиліття. Покоління освічених молодих людей не зможе знайти нормальну роботу. Державні борги зростатимуть. Ну, ви зрозуміли, головний тезис тут в тому, що, здавалось би, звичайне падіння цін може набагато бути небезпечніше, ніж здається на перший погляд. Взагалі, виходить цікава ситуація. Сі протягом років казав, що демонстративне споживання Заходу – це погано та марнотратно. Він пропагував китайцям жити скромніше та не витрачати гроші на звичайне споживання. Тепер Пекін намагається виправити ситуацію, бо насправді економіка працює по-іншому. Якщо ти хочеш, щоб країна зростала економічно, потрібно, щоб гроші населення витрачалися, не зберігались. Звісно ж, в розумних межах. Тотальне там споживацтво теж не є корисним. Тепер в рекомендаціях для наступного п'ятирічного плану країни Сі пише про те, що треба збільшити витрати домогосподарств. На зустрічі на початку грудня керівництво Комуністичної партії повторило плани стимулювання споживання, бо інакше кризу не оминути. І Пекін це нарешті зрозумів. Але чи вийде в нього? Як знаєте, з політикою ем, одна родина, одна дитина. Е, зрозуміли, зрозуміли вже настільки пізно, що вже робити з цим нічого неможливо. Скоро мінус сто мільйонів активних працівників до тридцятого року. Це, ну, уявіть собі, мінус сто мільйонів активних працівників. Криза буде у, у Китаї дуже конкретна. Добре, щоб їх би там нормально би дали їм зрозуміти, щоб вони цю кризу не вирішували маленькою переможною війною. От, це буде дуже боляче для нас всіх, бо це ще більше розвалить міжнародну систему взагалі відносин. Тож, друзі, така от м- штука. Ну, до речі, багато про Китай я в себе на телеграм-каналі пишу. От, посилання в описі, і не тільки про Китай, це мій особистий телеграм-канал, там багато чого актуального, мої думки про це все, тож підписуйтесь, там багато чого цікавого. Дякую, дорогі глядачі, за перегляди і бажаю вам всього найкращого. До побачення.